Радий вітати вас, шановні глядачі. Вашій увазі програма «Дорогами християнства». І я, її ведучий Віталій Кривой, щиро запрошую вас долучитися до роздумів та досліджень над сторінками християнської історії. Апостоли Ісуса Христа та їх учні, що були керовані Духом Святим, здійснили нечуване. За відносно короткий час охопили благою вісткою всю відому тодішнім географам територію. Більша частина цієї території в ті часи була підконтрольна Римській імперії. Переживаючи протягом 3 століть суспільне невизнання, терплячи жорстокі гоніння і конкуруючи з різними релігійними течіями, християнська церква, немов би казковий фенікс, лише зміцнювалась у вірі. Але коли імператор Константин дозволив християнам вільно сповідати свої переконання, церква зіткнулася з новими викликами часу. Які спокуси підстерігали церкву? Про це сьогодні ми детальніше дізнаємося у нашій передачі. Сьогодні з нами у студії Богдан Коваль, теолог, знавець історії середньовіччя. Ми вітаємо вас, Богдан.
Вітаю.
Отже, тема сьогоднішньої нашої програми – біблійне вчення чи людські традиції. Але перед цим запрошую вас переглянути історичну довідку. Будь ласка, будьте уважні.
Імператор Константин проявив неабияку далекоглядність, активно сприяючи утвердженню християнства як державної релігії Римської імперії. Але величезна кількість його підданих ще дотримувалась різноманітних язичницьких вірувань, і з їх думкою неможливо було не рахуватися. Траплялися й такі випадки, коли язичники, зрозумівши напрям державної політики, наверталися у нову релігію нещиро, з метою просування по кар'єрних щаблях. Враховуючи цю непросту ситуацію, християнська церква заради збереження владних привілеїв і постійного притоку неофітів згодилася піти на певні поступки язичництву. Відбулося це, звичайно, неофіційно. Офіційно була проголошена перемога над язичництвом, хоча історії відома спроба його відновлення за часів Юліана Відступника, яка завершилася невдачею. Але язичницькі ідеї проникли у церковне вчення і практику.
Замість біблійного акценту на спасіння вірою була піднесена роль добрих справ, що досить явно нагадувало колишнє задобрювання суворих божеств. Замість сповідання гріхів єдиному посередникові Христу була введена сповідь перед священником і молитви цілій ієрархії небесних угодників. Замість біблійного погляду на людину як на цілісну особистість було визнане вірним язичницьке вчення про душу як про самостійну субстанцію. Замість хрещення шляхом повного занурення стала проголошуватись достатність кроплення водою. За старовинними святами сільськогосподарського циклу закріпили імена святих та перетлумачили їх обрядність на новий лад. Нібито переможене язичництво насправді виявилося переможцем. Воно охопило всі сфери нової державної релігії, прийнявши гордовите ім'я церковної традиції. Яким чином це сталося, ми детальніше дізнаємось у сьогоднішній передачі.
Богдан, коли я читаю книгу «Дії святих апостолів», я знаходжу, що вже в першому столітті християнство, як непопулярна релігія, зазнавало утисків. З інших історичних джерел, друге і третє століття – це теж були непрості часи для християнської церкви. Що ж сталося на початку IV століття? Чому такі переміни? І взагалі, як церква віднеслася християнська до того, що її очікувало у IV столітті?
На початку IV століття до влади приходить імператор Костянтин, який відомий тим, що в 313 році на початку свого, можна сказати, одноосібного правління видає так званий Міланський едикт.
Угу.
Едикт про віротерпимість, яким християнство проголошується релігіо ліцита, дозволеною релігією. Хотів би помітити, що це ще й не є державною релігією, це ще є релігія дозволена, тобто християнам дозволяють вільно сповідувати свої переконання.
Це просто дозволено? Угу. Угу.
Але ми бачимо з політики Костянтина, що вона з дозволеної фактично перетворюється на пріоритетну. Християнам безборонно дозволяють руйнувати язичницькі храми, розбирати їх на споруди, і таким чином християнству надається пріоритет.
Угу.
Ось державною вже християнство стає релігією в 381 році, коли до влади приходить імператор Феодосій і вже конкретно утверджує християнство як офіційну ідеологію Римської імперії.
Угу. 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 Хіба це погано? Християнство вже не якесь не релігія рабів, а релігія мас, релігія еліти. В чому небезпека приймати якісь почесті з рук імператорів?
Це добре в тому, що для християн відкриваються необмежені можливості.
Так.
Але, на жаль, коли наступає благодатний час, то наша грішна людська природа така, що ми ці можливості використовуємо не по призначенню, не в ту сторону. І перш за все це проявилося за часів Константина, наприклад, в тому, що, побачивши благовоління імператора до християнської релігії, багато язичників із колишньої еліти почало навертатися у християнство.
Що ви маєте на увазі? Так це ж добре, церква почала зростати.
Ось, але небезпека була в тому, що ці язичники занадто звикли до своїх поглядів старих, до релігії, в якій все або майже все дозволено.
Угу.
І ось тому, щоб їх не шокувати суворістю того ідеалу, який представлений у біблійному вченні, церква вимушена була піти на певні поступки, на певний компроміс.
Угу.
Ми ще з історії знаємо, що сам Костянтин був зацікавлений у цьому. Він не приймав хрещення аж до самої своєї смерті у 337 році. Увесь цей час, поки він правив, хоча симпатизував християнству, хоча навіть присвоїв собі титул єпископ зовнішніх справ церкви, головував на знаменитому Нікейському соборі, але разом з тим він мав і інший титул.
Угу. Угу.
Перед державою у нього був титул Понтіфекс Максимус, язичницького жерця.
А що це означає?
Це слово взагалі означає найбільший, найвеличніший будівник мостів, моста із землі на небо, моста від людини до божества.
Це в язичницькому світі такий титул.
Ось так. І цей титул носив найвищий язичницький жрець.
Угу.
І відомо, що Костянтин саме впроваджував релігію сонячну. Джон Норвіч у книжці «Історії Візантії» пише, що як тільки ось з 310-х років Костянтин почав карбувати власну монету, на ній було вибито зображення бога Sol Invictus, непереможне сонце.
Угу. Угу.
Ось, і тому ми бачимо, що те християнство, якому благоволить Костянтин, яке насаджує, потрошку починають проникати елементи сонячної релігії, конкретно мітраїзму, який був дуже розповсюджений серед римських легіонерів.
Угу. Компроміси, ви сказали, це мається на увазі якраз язичництво, яке проникає в християнство? Чи в чому полягали компроміси?
Так.
Церква почала інакше богослужіння проводити, якісь обряди нові війшли. Чи в чому? Чи замість Біблії почали щось інше читати в християнській церкві?
Я думаю, що перш за все це були компроміси доктринальні, тобто чистота і простота біблійних вчень, біблійні символи, біблійні історії почали перетлумачуватися, ну, скажімо, по-новому. Почав вкладатися в них новий зміст, який був притаманний більше язичництву. Дивіться, хто навертався у християнство з кар'єрних, як я вже говорив, мотивів? Це еліта суспільства, це язичницька еліта.
Так. Угу.
Тому саме не темний забитий народ був провідником цих ідей, а люди мислячі, люди розумні.
Ну, які мали освіту, знали грецьку мудрість.
Була поширена така практика, скажімо, навпаки, от язичницьким всіляким символам, містеріям, обрядам надавати християнського звучання.
Угу.
Наприклад, якщо язичники, ті ж самі мітраїсти, поклонялися сонцю, поважали його, то тепер було проголошено: Христос – наше непереможне сонце.
Угу. Угу. Ось таким чином.
І ось уже карбуючи ці монети, як я сказав, імператор Костянтин, карбуючи ці монети, вже вкладав у них новий зміст, не відрікаючись від свого язичництва.
Угу.
І, як я сподіваюся, ми далі побачимо, це стосується різних, різних сторін. Те, що в церкві починають ікони, мощі, різні такі практики,
Угу.
поклоніння фактично мертвому по своїй природі, ось ця релігія. Взагалі, я думаю, варто було прояснити поняття мітраїзм. Чому ця релігія була така популярна? Тому що
Ну, так для мене, наприклад, мітраїзм, язичництво це одне й те ж саме.
своєю фабулою нагадувало дуже християнство. У боротьбі з силами зла добрий Бог помирає, а потім воскресає. Помічаєте, як це дуже, дуже схоже, дуже схоже на християнство.
Угу. Угу. Дуже близькі, так.
І тому Костянтин міг спокійно відноситися до християнських звичаїв у розумі, будучи язичником і надаючись цьому всьому саме язичницького змісту.
Будучи. Угу. Ви згадали за Нікейський собор, і взагалі IV століття, історія розповідає, що це були часи, коли багато спорів точилося навколо природи Бога, природи Ісуса Христа. Ну, а як відносились взагалі зараз у церкві, коли вона стала такою відомою, популярною, щодо відносились до питання спасіння? Спасіння по вірі, спасіння по ділам. Як щодо спасіння? Як тепер розуміли християни це?
Язичницький погляд і біблійний погляд на спасіння різко відрізняються.
Угу.
Якщо Біблія нам говорить, що Бог перший іде шукати людину, згадаймо хоча б історію з 3 розділу книги «Буття», коли Адам і Єва згрішили, і Бог іде по райському саду і питає: Адам, де ти? Тобто Бог проявляє ініціативу, протягує руку, щоби спасти людину.
Так. Перший іде. Угу.
І так само Бог дав сина свого однородженого, відомий текст з Євангелія від Івана 3,16, для того, щоб кожен віруючий у нього не загинув, але мав життя вічне.
Мав життя вічне. Угу.
Язичницький підхід зовсім інший. Людині щось потрібно від божества, і вона бажає задобрити божество чи то добрими справами, чи то щедрими приношеннями.
Угу.
І ось таке розуміння потрошку починає проникати у християнську церкву. Щоб не бути голослівним, не буду звинувачувати християнських авторів IV століття, тому що в основі своїй вони взагалі мислили правильно. Я хотів би навести деякі цитати із так званих отців церкви, тобто саме цих богословів IV століття, як вони розуміли спасіння.
Угу.
Кирило Єрусалимський, буду читати російською мовою. Хотя благодать Божия делает весьма много в спасении человека, однако она тоже нуждается в верующем, как писчая трость или стрела действующим. Тобто вирішальну роль відіграє благодать Божа, але людина теж має докласти якихось своїх зусиль. Ісідор Пелусіот. Не насилием и самоуправством, но убеждением и добродушием уготовляется спасение человека. Посему всякий полновластен в собственном спасении.
Угу.
Начебто відкритої такої єресі ми не помітимо, бо це також і біблійний погляд, щоб людина проявляла добру волю по відношенню до того, щоб Бог її врятував.
Угу. Угу.
Але акцент, якщо ви помітите, акцент почав зміщуватися на те, що людина має вирішальну роль у спасінні. Тобто, якщо для богословів це були істини, в яких вони не сумнівалися, то для простого народу, для тих, які ось тільки прийшли з язичників, або для тієї ж самої еліти, яка прагнула зробити кар'єру, для них був простий природній спосіб робити те, що вони робили в язичницькій релігії – задобрювати божество, намагатися вислужитися, намагатися церкві підносити щедрі приношення і думати, що за це Бог подарує спасіння і буде благоволити.
Так. Для того, щоб мати... Угу. Буде давати. Богдан, я не можу пропустити ще одного моменту. Коли Іван Хреститель починає свою проповідь, він говорить «покайтесь». Ісус Христос, починаючи свою проповідницьку діяльність, каже «покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне». Апостол Петро проповідує, казав «покайтесь». Отже, перший крок до спасіння – це покаяння людини.
Угу. Згоден з вами.
Це, ну, для мене це щось таке особистісне, це щось таке глибоке, внутрішнє, яке переживаю я з моїм Богом. А в християнській церкві починається така практика, як сповідь, де є посередник, який чує це покаяння. Як так сталося взагалі? Чому це виникло? Де початок цього?
Ви вірно сказали, що в Біблії вітається практика тайної сповіді особисто перед Ісусом Христом. В Євангелії від Матвія в шостому розділі знаходимо таке твердження. «А ти, коли молишся, увійди до своєї комірчини, зачини свої двері і помолися Отцеві своєму, що в таїні, а Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно».
Саме так я і розумію.
Так. Ось, але потрошку із впровадженням цих нових практик, із прибуттям нових людей у церкву, погляд починає змінюватися.
Угу.
Чому? Тому що священнослужителям потрібно мати доступ до того, що робиться у внутрішньому світі цих язичників. Тобто нібито це робилося з благих побуджень, щоб допомогти їм стати на шлях Христовий.
Угу.
Наприклад, до 452 року відноситься свідчення про те, що папа Лев І впроваджує сповідь ще не як обов'язкове, але як бажану таку практику, щоб люди відкривали свої, так, для вірян, для простих вірян, щоб люди відкривали свої помисли перед священником.
Для вірян, да? Угу.
Ще хотілося б помітити, що спочатку практика сповіді існує в монастирях, в чернечому русі, там, де люди живуть замкнутою громадою, і ченці мають сповідатися своєму абатові.
Угу. Угу. Зрозуміло. Угу. Настоятелю.
Тобто все залишається у межах цього єдиного колективу.
Угу. Угу.
А ось уже практика, таку, як ми знаємо, сповіді для всіх вірян, остаточно утверджена церквою, вона починається з 13 століття, з 1215 року, коли Латеранський собор, це католицька церква, приймає це рішення, щоб віряни всі від малого до великого, всі, хто належить до церкви, ходили на сповідь до священника.
Угу.
Чому це робилося? Тому що якраз тоді у Франції була сильна так звана єресь альбігойців. І для того, щоб знати, хто до якого табору належить, то священнослужителі таким чином отримували інформацію.
Угу. Належить.
Пізніше це було на Тридентському відомому соборі в 1545 році закріплено.
Ще раз закріплено.
І навіть сказано, що той, хто не робить цього перед священником, той, хто робить це у таємній кімнаті, тому нехай буде анафема.
Угу.
Знову таки згадаємо, навіщо Тридентський собор збирався? Для того, щоб протистояти реформації. Тобто сповідь із того, щоб відкривати свої гріхи особисто таємно перед Богом, мати цю справу лише з Богом, перетворилася на земну зброю церкви, на метод отримання інформації, чи людина лояльна до церкви, чи вона є єретиком.
Угу. Дякую, Богдан. Дорогі глядачі, залишайтеся з нами. Після короткої паузи ми знову повернемось до студії. Нагадую вам, друзі, що в ефірі програма «Дорогами християнства». І сьогодні ми обговорюємо тему «Біблійне вчення чи людські традиції». Якщо у вас є запитання до нашого гостя стосовно цієї теми або коментарі якісь, надсилайте їх за електронною адресою, яку ви бачите зараз на своїх екранах. Більш детальну інформацію щодо цієї програми шукайте у періодичних виданнях газети «Вічний скарб», «Акцент», а також в журналі «Обзор мировых вопросов». Богдан, деколи, коли відбуваються трансляції богослужінь на телеканалах, я чую такий термін «таїнство». Таїнство. Що це таке таїнство? І взагалі біблійне підґрунтя такого терміну десь є в Біблії таїнство?
Взагалі, якраз слово, саме термін таїнства, якраз і з'являється в той час, про який ми з вами говоримо, 3-4 століття.
Так в Біблії його немає?
В самій Біблії ми не знаходимо такого розуміння цього слова, який в нього вкладає сучасна християнська церква. В Біблії є слово «тайна», таємниця російською мовою.
Так.
Наприклад, апостол Павло в посланні до Коринтян говоримо, що це таємниця буде при другому пришесті, що ми змінимося, що наше тіло буде змінене.
Ну і народження Ісуса таємниця благочестя.
Так, але він вкладає в це зовсім інший зміст, тобто як ті речі, які Бог нам, ми ще не знаємо, але Бог нам відкриє, коли ми будемо в Небесному Царстві.
Так, відкрий. Угу.
Скажімо, яке ж визначення таїнств, про яке ви говорите, яке дає сучасна християнська церква? Через певні обряди на людину сходить якась містична енергія, яка називається Божою благодаттю.
А якщо нема обряду? А якщо немає обряду?
А якщо немає обряду, значить людина живе без благодаті, людина не може вважатися спасенною.
Нема благодаті? Угу.
І ось таких таїнств зараз традиційно закріпився список із 7 пунктів.
Угу.
Це хрещення, це миропомазання, це Євхаристія або причастя, це сповідь або покаяння, брак або вінчання, єлеєосвячення та рукопокладення на священство.
Угу. Угу.
Ось це вважаються ті обряди, за допомогою яких благодать сходить на тих, хто бере в них участь.
Сходить. Про деякі із них. Ви сказали про хрещення, да? Це таїнство. Дійсно, Ісус Христос сказав, ідіть і хрестіть, навчіть і хрестіть. Перші християни, ну, за прикладом Ісуса, вони теж звершували хрещення повним зануренням у воду. Хрещення. А потім якось так сталося, що вже не повним зануренням, а якісь різні методики хрещення.
Дійсно, ми бачимо, в новому заповіті люди приймали хрещення повним зануренням у воду. Для цього навіть використовується спеціальне слово баптізмо, що означає повне занурення.
Тобто в тексті Євангелія.
Так, в грецькому тексті Євангелія використовується це слово.
Угу. Угу.
В ранньохристиянській церкві ставлення до цього було подібним. Людей хрестили тільки в дорослому віці, коли людина здатна осягнути хоча б основи християнської віри.
Угу. Угу.
Кандидатів на хрещення ще іноді називали таке цікаве слово оглашенні. Ось, і людина мала 3 роки провести в християнському зібранні для того, щоб отримати хрещення.
Такий статус у неї був, да?
Так, мінімум 3 роки для того, щоб знати, куди саме вона вступає.
Угу. Угу.
Але згодом із поширенням цього вчення про таїнства, із проникненням язичницького розуміння, що за допомогою ритуалів на людину сходить якась певна благодать, то віряни стали думати, чому би і на дітей, скажімо так, не розповсюдити цю благодать, бо дитина – це та людина, яка сама про себе не потурбується, про неї можуть потурбуватися тільки батьки.
Угу. Ну, в принципі. Угу.
І ось уже якраз із IV століття, 124 правило Карфагенського собору говорить про те, що можна хрестити і дітей.
Угу. Тобто, щоб благодать зійшла на них в їхньому розумінні, так?
Так, щоб діти були захищені від якихось злих впливів. Хоча разом із тим ми знаходимо, що діячі християнської церкви, такі відомі як Василій Великий, Іоанн Златоуст, Григорій Назіанзин, були хрещені у дорослому віці, коли вони усвідомлювали, в яку віру вони вступають.
Але. Угу. Що це означало в їхньому житті, да?
Так.
Угу. Дякую, Богдан. Ви згадували ще декілька цікавих таких термінів. І я от хотів би запитати, Євхаристія ви читали і Вечеря Господня, те, що ми знаходимо в Євангелії, це одне й те саме, чи це щось різне?
Угу.
Це тань.
Так, я обмовився, що Євхаристія – це є причастя. Ось, тобто причастя, вечеря Господня – це грецьке слово Євхаристія, яке означає благодаріння, подяка.
Так. Подяка. Угу.
Подяка. Євхаристія – це подяка.
Угу.
І таким чином позначається прийняття вина і прийняття вина як чистого виноградного соку, ми знаємо по Біблії, символ крові Христової, і хліба як символ ломимого за нас тіла Христового, як непорочного тіла Його, яке було принесене за нас у жертву.
Угу.
Так розуміли ці події рання християнська церква, і цікаво, який зміст вона вкладала у сам цей обряд. Це не був обряд, за допомогою якого сходила благодать. Апостол Павло говорить нам про значення цієї самої Євхаристії, тобто причастя. Перше послання до Коринтян, 11 розділ, 26 вірш. «Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки він прийде».
Тобто це ось головна мета, головна ціль, яку переслідують християни, коли здійснюють служіння.
Так, символіка була в цьому згадати те, як Христос віддавав за нас життя на хресті, згадати те, якою ціною дісталося нам спасіння.
Ціна, яка була заплачена. Угу. Угу.
Але вже пізніше змінилося розуміння цього обряду. І ось, наприклад, ми читаємо свідчення фесалонікійського єпископа Симеона, що є причастя. «Причащение соединяет нас с самим Владыкой, и мы на самом деле становимся в этом таинстве причастниками самого тела Его и крови. Мы через пищу сделались смертны и ниспали из рая, и отделили себя от Бога, а теперь через причастие снова принимаем жизнь вечную. Таким образом, освобожденные от тления, мы соединяемся причастием с бессмертным Богом, который ради нас стал смертным в воплощении». Тобто через всі ці теологічні тонкощі, поясню простими словами, причастя – це таїнство, за допомогою якого на віруючу людину сходить Божа благодать в її житті, певна така містична енергія, без якої людина не може бути врятована.
Угу. Угу.
Тобто з'явилося нове розуміння цього обряду.
Але Ісус Христос, Він не давав повеління, щоб для цього ми проводили це служіння, особливе служіння згадування смерті. Тобто це людська традиція входить в християнську церкву.
Мені цікаво, з якою метою це робиться. Мені цікаво, як відбувається сам цей здвиг у розумінні, що спочатку це сприймалося як згадка про смерть Ісуса Христа і як преображення свого життя у світлі цього, що Христос за мене помер, то я ж повинен жити гідно, я ж повинен знати, ну, що його смерть може зробити в моєму житті.
Угу. Угу.
До того, що за допомогою просто якогось механічного ритуалу тобі поклали в рот цю просвиру або облатку, як називається хліб у церквах, от, влили трошки цього вина, і через це ти вже вважаєшся спасенною людиною.
Угу. Угу. І навіть ці символи вони помінялися, да?
Так, подібно, що я хочу сказати, що подібно до цього існував ритуал у мітраїзмі.
Угу.
Коли людина приходила в мітраїзм, отримували посвячення в адепти цієї релігії, то їй давали хліб і давали чашу, щоправда, не з вином, а з водою, трошки підслащеної медом.
Угу.
Можливо, маючи на увазі, якраз при Константині відбулася ця переміна мислення. І, можливо, маючи на увазі знайомий йому ритуал у мітраїзмі, тепер християнське причастя наповнилося новим змістом як посвячення, як отримання благодаті, як засіб для отримання спасіння.
Угу. Угу. За браком часу у сьогоднішній передачі ми не зможемо торкнутися всіх питань. Я би хотів ще одне питання, Богдан, задати. Ось одне інше, ми кажемо, воно не є підкріплено біблійним вченням, те, що прийшло в християнську церкву. Але, ви знаєте, багато людей сьогодні кажуть, ми звикли так жити. Це вже традиція, яка прийшла від батьків, прабатьків і так далі. Ну, традиція, можливо, так краще залишити цю традицію. В чому проблема існує, якщо ми будемо жити в традиції?
На жаль, ось таке розуміння виявляє бажання людського, небажання, вірніше, людського серця мінятися. Для язичницького світогляду це дуже характерно, що людина залишається такою, як є, з усіма своїми страстями і пороками, але намагається Бога підстроїти під себе.
Угу.
Тому так, не прийняти Божі вимоги, а, скажімо так, вимоги поставити до Бога і ти виконуй.
Тобто створити Бога за своїм образом і своєю подобою, так?
І ось це дуже небезпечна позиція, тому що Біблія говорить, що ми маємо у всьому слідувати за Божою волею. Тому я вважаю пріоритетним дотримуватися того, що говорить Біблія.
Від послідовників Христа завжди вимагалося бути насторожі. Будьте тверезі, пильнуйте. Ваш супротивник диявол ходить, рикаючи, як лев, що шукає кого пожерти.
Небезпека зовнішня і гоніння виявилися для християнської церкви не такими страшними, як небезпека внутрішня, той доктринальний компроміс, про який ми говорили сьогодні. Ранні християни жили в очікуванні Христа і зберігали євангельську чистоту віри. Проте їх нащадки в благодатний час втратили пильність і поступилися язичницькому впливу. Дякую вам, Богдан, за розширені теми, за те, що ви сьогодні були разом з нами і так цікаво нам розповіли про те, що відбувалося в християнській церкві в IV столітті і трішки пізніше. Тому у наступній передачі ви дізнаєтесь, шановні глядачі, про те, звідки церква успадкувала ідею про безсмертя душі, який вплив мав чернечий рух та як нові ідеї відобразилися у церковній практиці. Не пропустіть цієї програми. До нових зустрічей у програмі «Дорогами християнства».